Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на каналі Щасливий Грибник. Вітаю підписників, глядачів, тих, хто випадково зайшов, поцікавився. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте вересня. І знову я їду до роботи. І знову не можу не зайти по дорозі в Комарівський ліс. Пройшов я своєю стежкою, знайшов як мінімум п'ять чищених ніжок, дуже гарних. Е- Десь воно так, як в тій казці, комусь вершки, а мені корінці. Але так колись, напевно, буває після мене. Мої вершки, а хтось тільки корінці. Але пройшов я трошки вглиб лісу вже. І на першій грибниці є перший боровик. Не знаю, скільки їх сьогодні буде. Вчора була неділя, позавчора субота. Грибників багато, всім треба. Бог всіх обдаровує рівномірно, щоб всім хватило. Тому я беру те, що залишилося, і цим також задоволений. Залишився мені поки що дуже гарний боровичок. Трошки мишка поїла, але він гарний такий, бочечка. От якщо звідси дивитися, то він взагалі не має ніякого недостатку. Дякую Богові. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб побачити першими, що нового в лісі, є гриби чи немає, йти в ліс чи не йти. Е, все це ви побачите в моєму відео. Отже, перший є, йдемо далі до більшої. Є черговий, вже п'ятий грибочок. Видно, що гриб не росте. Це я збираю залишки після тих грибників, що були, що вони не знайшли свіжого. Я думаю, що свіжого вже не росте. Може, через холод. Не знаю, по якій причині. Ну, поки що по одному знаходжу. Тільки виключив камеру. Глиб так убік. А тут ще два є. Ось.
Молоденькі. Такі два. Навіть тут ще один росте маленький, ми його не будемо брати. Більше не бачу. Може, ще десь побачу пізніше. Добре, йдемо далі. Знайшов я перших коричневих. І зразу двох. І зразу гарних. Таким, такий яр спустився глибокий. Ось іще один. Ось такі два. Он ще такий тут почав рости. Мариновочний. Ось ще такий красючок виглядає тут з моху, як намальований. Ще один красень, молоденький. Дивіться, друзі, де він виріс. Я навіть не знаю, як його звідти вибрати. А так, це сухий, це якийсь міцніший. Може, може ножик допоможе. О! І ще не хоче.
О! А, який він. Довгий собі там. Отако. От, друзі, хтось, так як я перше, роздавив. Правда, я не роздавив, я зачепив. І так їх побачив. А цього ніхто не роздавив. Ні я, ні мій попередник. Гарненький. Такий клондайчик. Випадково задів ногою і поламав їх трошки. Ой, ой, а їх тут ще є. Цей головою вниз росте. Отакої. Бачите, яка купка? Зразу. Знайшов, друзі, невеликого боровичка ще.
Мариновочний. Три сантиметри. А такого серйозного боровика, глядачі, я сьогодні ще не знаходив. Це вперше. От. Сантиметрів десять. Ну і дружок його теж гарненький. Ну і той, що я перше знайшов, нехай іде також до цієї компанії. Отако. Щось я, друзі, знайшов, але ще не знаю ні я, ніхто. Щось тут. Це якби гриб. Ох, який він гарний. Ну. Ну, тут немає нічого. Щось може бути. Так і є. Так і є. Два великі, гарні і маціпоньки. От рвемо цього великана. Да, це грибочок. Ще сьогодні я таких не знаходив. Таких я знаходив. Класні грибочки, слава Богу. І ще дуже гарну пару знайшов боровиків. Перша пара і знову пара. Ось такі. Друзі, вже десь годину я на цій локації ходжу, ходжу і все знаходжу і знаходжу. І не хочеться відсіти, бо все через пару хвилин є знахідка. І куди йти?
Поки що буду тут. Ось, знову такого знайшов грибика. Ось, друзі, там біля пакету, де той білий листочок я знайшов перший. І півтора метра від пакету. Ну не можеш побачити зразу. І отак ходиш, ходиш, і він і знову попадає в поле зору тобі гриб. І ще буду тут довго крутитися, між іншим вже шостий боровичок. Перейшов е, на другий язик і зразу бачу одного невеликого боровичка. Гарненький. О, якщо буде більше, я точно вам все покажу. Друзі, дощ йде, а я одівся в таку екіпіровку. Мені дощ не страшний і збираю гриби. Там ще зустрічав одного грибника такого самого, як я. Грибочки є, непогані, просто маленькі, і треба їх багато знайти. Зараз я знайшов сімейку таку. І ще там попереду один. Той самий гарний. Ось який. А, тут він не один. Я зразу не придивився. Два. Але він з цих усіх самий гарний. О, тут ще один є. Зразу було чотири, а тепер вже шість. Може тут ще щось є? Тут нема. Ну, шість. Теж непогана кількість. Я би сказав навіть гарна. Дивіться, яка купка. Слава Богу. Переїхав я, друзі, у Карапчів, і є перша знахідка. Ось такий боровичок з-під листя. Бачите, білий, не червоний, а білий. Перший. Ось і гарненький боровичок.
Ось, друзі, спускаюся у той яр. Ось туди. По стежці згори. Лежить на стежці отакий гриб. Трошки поїджений, так як не свіжий. А тут дивіться. Напевно, десь хтось зачепив цього, а цей собі ріс. Дивіться, який він гарнючий. Ну, друзі, якого я боровика знайшов, ви ще такого не бачили. І я теж. Це вперше я знаходжу такого осіннього боровика. Дивіться, який він. От щоб ви мали уяву. Да. Оце боровичок. Це ще я таке не знаходив. Друзі, прийшов на грибницю минулого разу, але не у п'ятницю, а ще попереднього. Я тут знайшов, був три грибочки, а зараз є цілих шість. Дивіться. Один. Тут. Два. Трошки вони погризані. Цей трошки червиві, розберемося. Цей самий великий теж червивий, може шапка хороша. Ну і тут такий молоденький.
О, цей гарний, твердий. Теж треба трошки їх. Трошки поїла мишка. І все, більше не бачу. Добре, коли знаєш грибниці, але тут після того, як я був, ще хтось, напевно, був. Це не я різав, а може я. Ну то й добре. Отакий результат сьогоднішньої рибалки. Самий гарний гриб. Оцей.